То другий день в Канаді, двадцять третє нуль дев'яте двадцять третє. Сьогодні субота, і сьогодні гарна субота. Насичений день. Е, почався він в мене зранку з будильника. Проснувся я зранку, поснідав, випив кави. Е, трошечки випив кави, взяв каву з собою в машину і поїхав в церкву. Поїхав в церкву на дев'ять тридцять. Приїхав я десь дев'ять тридцять п'ять, і вони вже запуска-, туди пустили людей. Ну, коротше, я так розумію, що вони з дев'ятої починають. Отак. Треба було спитатись. Е, і там був один такий мужчина, що просто, ну, мені сказав хлопець на вході, що він, він там працює, каже, що люди згрібають все. Перше, оті перші люди, вони згрібають все. Куди вони то везуть? Ну, на перепродаж, швидше за все. Він взяв е, всі папки, що були для, для паперів, для файликів. Папки такі, ну, воно не потрібно нікому. Десь продають по п'ять доларів. Вентилятор, е, дуйка проста, холодним повітрям. Понабирали десь три торби того всього, позабирали все, все, що могли. Ну, але мені такого нічого там дуже не треба було. Я, я не бачив, що він там забрав, але, ну, добре, що я свій тостер хапнув. На, знов набрав продуктів, гарно мені напакували, дали макаронів, дали, дали чері, помідорчики, консерви, тунець, е, ці палочки з медом, що я люблю, якраз взяв собі, не, не палочки, а ці хрумтики. Так що, ну, багато дали. Хліб взяв, дали мені батон довготривалого зберігання. А в мене якраз є зараз початий хліб, мені якраз той в морозилку, я закинув в морозилку. І тепер в мене в морозилці. Ну, багато-багато. Дві, півтора сумки, можна сказати, напакували. Я вийшов звітом, заніс то все в машину. Е, і цей, і сів в машину переписуватись. За холодильник. Я вчора знайшов холодильник безкоштовно. В оголошенні жінка зробила фотографію, ну, розмита. Там навіть просто не видно, що то холодильник, якесь е, чорне пятно. Я думав, що чорний холодильник. І от ніби як робиш фотографію і рухаєш, ну все розмите. Ну, ужас просто. Добре, що хоч написала, що холодильник. І працює. Я їй пишу, там є морозильна камера в ньому, і чи вона працює, вона мені відписує, що ви думаєте, я вас хочу надурити. Ну, це такі дурні питання. Думаєте, я вам дам неробочий холодильник? Я кажу, та я просто питаюсь, там мені, мені треба робочий. Вона каже, я зараз пробую заснути.
Ужас, думаю, ну блін, ще попав на такого продавця дивного. Ну, на фотографії вона повна така жінка, дуже повна, американка така натуральна, така як в фільмах. І я от їй написав після церкви і написав ще одній жінці за крісло. Е, за крісло мені треба було колесика. Не відписали мені ніхто. Ну, я ще почекав хвилин десять. Почекав, посидів. Ніхто не відписував, думаю, їду на секонд, бо мені треба заправитись. Там біля секонда зразу заправка, їду, заїду туди, подивлюсь, що там. І раз я вже дійшов до секонда, буде розпаковка. Буде розпаковочка. На секонді я закупився аж на шість сімдесят п'ять. шість доларів сімдесят п'ять центів. І набрав я там, о, взяв я дуже класну штучку. Оці от ножки. Е, силіконові ножки, вони були, там був осві-, зволожувач повітря. Вон-, такі штуки, які вібрують або мають мотор, в них в основному ставлять силіконові ножки, щоб вони поглинали вібрації, ну і не шуміли. І вони якраз мені підходять під е, цю е, вау! Кофемолку. Я собі якраз їх тут позапихаю, все, і вона тепер не буде вібрувати. Одне питання закрите. Кофемолка тепер вже має ніжки. Взяв собі ці ніжки, взяв собі ось цю штуку. Чистесенька, біла, нова. Я, мені просто оця дуже сподобалась. Тут широкі секції, зараз вона якраз мені пригодиться. Я хотів поставити там е, шафу, але я не можу знайти нормальної шафи по глибині і ширині. І оці штучки мене поки що дуже виручають. Я оцю штуку поставлю туди, а в мене є синя, то я її, напевно, що дам Румбі. Румба дуже хотів полички такі на роботі. Може, я йому ті полички і зроблю, хто знає. От, взяв собі таку штуку. Дальше, о, це я просто зняв з машини. Оце в мене було за руль зачеплено, і отут в мене був телефон. Отак я і їздив. Е, а тепер вже в мене той магнітик, то я собі причепив то. Дальше я взяв собі отаку штучку. Це дуже класна коробочка, мені сподобалось. Я люблю такі коробки і для їжі. Головне, щоб була резинка. Вона закривається герметично, і в мене є цукор. Коричневий цукор, він в пластиковій коробці, він буде тут. Він тут дуже гарно, дуже гарно буде дивитися, її треба помити. Отак от. Взяв дві пари тапків. Вони були в пакетах, це не готельні, були готельні, там де пише готель, я не люблю, щоб було готель. Це Анна, це, по-моєму, з літака китайського. Там в них, ну, але от для гостей, мені треба для гостей було.
Будуть отакі от сині, досить великі, чоловічі, десь мій розмір, я думаю, сорок третій. І білі. І білі теж без... Тут якась емблема. Може і готельні, але ну, це вони прикольні. Мені сподобалось. Для, для гостей треба мати. Перезуватися. Нові, чисті. Взяв собі ось таку штучку. В мене в душовій кабіні, е, в душі там дуже стара савдеповська фігня, яка вже пропускає. Я цю ще не ставив, бо мені треба взяти на роботі таку от спеціальну ізоленту, е, паклю і гарно це все зробити. І я поставлю оцей. Не знаю, чи він для душа, чи він для, для кухні. Швидше, це для кухні, швидше за все. Е, але тут для кухні він мені не підходить. У мене інакший кран. І я його поставлю в ванну. Тут хоча б буде душ, бо там тупо такий напор фігачить. Ну, тут теж є два режими. Посередині маленький і великий. Ну, цей хоч на душ подібний. Е, от двохсторонній скотч. Вони були в упаковці, я упаковку викинув, наша мені картонка, мені треба от двохсторонній скотч. Без упаковки. Оце дуже класний німецький шмайсер. Е, це е, огр. О, коротше, чистити каналізацію. Можна і туалет чистити ним. Тут всередині отака от спіралька. Е, це дуже, дуже простий. От. Всередині, скільки там метрів? двадцять п'ять feet. Не, я не буду переводити, скільки то є. Ну, штука дуже класна. Я і в Україні собі таку купив, і на роботі я такою користуюсь, і сьогодні забіжу наперед, мене викликали на роботу чистити унітаз. Ну, я не такою чистив, пробивав, а в мене є інакше. Для того. Ну, оце от вона досить важка, я думаю, що вона заважила на ту всю ціну. Але в хаті отаке треба мати. Умивальник забився, ще щось. І цей. Ну і як я без карт? Я, до речі, карти подарував Румбі. Румбі подарував набір карт оцих для дорослих з жінками. І там, там дві колоди. Одна нормальна карта, а друга оця. Я йому подарував, він зразу: ой, дякую, дякую. Ну, карти треба мати. Мені е, не знаю, що це. От знов ця фірма Roots. Гарний шкіряний чохол. Не, шкіра чи не шкіра, без поняття. І всередині дві, пач, дві колоди карт. Дві колоди повністю запакованих, новесенькі, в гарні карти. Так що. Карт в мене тепер купа. Можна бавитись і бавитись.
За секундом кінець. Секундом закінчили. Поки був на секунді, відписала мені жінка за холодильник. Відписала за холодильник і відписала мені за крісло. Е, відписали, я, я ще був на секунді в той час і написав, десь в другій годині я заїду за холодильником. Крісло вона мені написала, що вона винесе, поставить перед гаражем і ну, зробила фотографію, де воно буде стояти. Все влаштовує. Я якраз собі розрахував час, щоб заїхати на заправку. Вийшов з секунда і поїхав на заправку. На заправці я заправився на п'ятдесят доларів. На п'ятдесят доларів вийшло тридцять шість літрів. тридцять шість двісті шістдесят. На тридцять шість літрів. Заправився п'ятдесят доларів. Цього місяця це вже третя оплата п'ятдесят доларів. Коротше, на сто п'ятдесят доларів від цього місця заправився. двадцять третє число, я думаю, я більше заправлятися з цього місця не буду. Та й не бачу, щоб дуже дорого. Ну, сто п'ятдесят доларів. Повний білет дорослий на C-Train сто двадцять доларів на місяць. Для українців зараз по цій програмі то можна взяти за сорок або за п'ять. За п'ять шістдесят. І то, ну, блін, там тим автобусами, транспортом їздити, то зовсім не то. Машина під боком, сів, поїхав і цей. Поїхав я на заправку, заправився, і звідти я поїхав зразу за холодильником. Воно було не так уж, не так вже й далеко. Тут я живу, downtown. Downtown, до речі, коротенький. В ширину він три кілометри, і отак він десь нехай два кілометри. Оце все місто. Ну, центр міста, де висотки, мається на увазі. Де висотні будинки і оця вся реклама того Калгарі. Малесеньке, мацюпусіньке місто. Його можна пішком обійти спокійно, це весь downtown, нічого тут такого нема. Решта, там нема де ходити. Решта все жилі квартали і, і все. Тихі райони. Тихі спальні райони, можна сказати. Отак. Всі мають свої будинки, загороджені чи не загороджені, це все приватна власність, там в них е, в основному барбекю і все решта на задніх дворах. Того всього не видно. І е, тут я живу, тут е, ну, downtown, холодильник тут, а тут секонд з заправкою. От я піднявся до гори. Е, і, блін, хата така от захаращена, нічого не прибрано. Я думав, що вони десь її тільки купили, бо ту хату ніхто не обробляв. Ні. Там е, живе жінка така от капець-капець величезна американка. Бардак, в хаті накурено, а холодильник той в basement і, ще в підвалі. І там її кімната, я так розумію. Я навіть не мав часу роздивлятись, бо такий був жах просто, як в фільмах ужасів американських. Реально просто капець. Таких хатів я давно не бачив. І там холодильник, біля холодильника дроти, я тут все повідкидав.
О, блін. Взяв я той холодильник сам. Та жінка в шоці була, дивилась до кінця, каже, в спортзал ходити не треба. А я якраз підкачався, можна холодильник взяти. Взяв собі холодильник, виніс, затягнув машину. Сподобався мені, гарний холодильничок маленький для одного просто ідеально. Або, на, наприклад, на роботу поставити. Побачимо, якщо я знайду щось краще, інакше, то може. А тут просто до хати великий холодильник другий, не треба пхати. А цей маленький він сховався, він як тумбочка, і там всі мої... Я вже туди все поскладав. Е, і добре, запакував машину. І думаю їхати за кріслом, а крісло тут. Мені треба приїжджати весь даунтаун біля моєї хати і вниз. Думаю, закину холодильник до хати, нехай він трошечки настоїться, хто знає, може там фріон. Після транспортування бажано, щоб той фріон трохи влягся там. Привіз його до хати, поставив. Е, щось я ще зробив, не пам'ятаю. Е, і, коротше, я поїхав за кріслом. За кріслом я приїхав п'ять кілометрів в одну сторону, то не є далеко. Мені не треба було крісло, мені треба було колесика. Стандартні колесика в офісних кріслах ось такі от. Я їх не люблю. Вони шумлять, погано крутяться. Коротше, і я їх не люблю. Я люблю більше роликові, силіконові. А в тому кріслі, що я знайшов, воно безкоштовне. Були ось такі от. Вони набагато кращі, ніж ось ці. Вони, вони на підшипниках, підшипники зверху і підшипники всередині. І вони, ну, може вони зараз трошки шумлять, бо це в них не, немає силіконового покриття, вони такі от пластикові, більш тверді, але крісло плаває. Мені дуже подобається, зручно. Чуть-чуть вище стало для мене якраз, бо це вже максимальна висота і мені треба було вище. Я задоволений. Взяв то крісло, кинув машину, зразу на вулиці біля машини я його витягнув, познімав колеса, вони знімаються дуже просто. От всі, е, всі вони мають таку защолку. Просто береш, витягуєш і друге запихаєш. Нічого крутити не треба. Якщо я знайду такі, як я хочу, я їх знайду колись, то я поміняю і ці. Але ці набагато краще. Я зразу зняв ті колеса, крісло відніс зразу біля смітника поставив. Воно не потрібне. Тут нема місця для того крісла, воно лишнє. І взяв собі колеса, їх гарно відмив, відчистив, вони висохли, я їх поставив зразу сюди. Задоволений, супер. Кріслом я задоволений.
А перед, е, та-та-та, я взяв крісло і повертався назад. Повертався назад, і то сімнадцята авеню. Мені треба повертати наліво на, е, е, на дванадцяту стріт. І хлопці, а хлопці живуть е, тут справа. І біля них є liquor store. Тут багато тих liquor store ів, алкомаркетів. І я думаю, заїду, куплю собі пива. Раз я вже біля того liquor store а проїжджаю, я собі хоп, повернув направо. І я собі взяв отако от чотири упаковки ось такого пива Хайнекен. Мені подобається воно. Е, поки що з всіх воно найкраще. Я люблю Баварію не фільтроване, оце пшеничне. Воно дуже смачне. Але тут я поки що його ще не знайшов. Тож взяв собі ось чотири упаковки такого пива. І за них я заплатив п'ятдесят, п'ятдесят чотири дев'яносто. п'ятдесят п'ять доларів. п'ятдесят п'ять доларів то є двадцять чотири банки. Можна поділити. п'ятдесят п'ять поділити на двадцять чотири, будемо знати, скільки одна баночка коштує. Там два чи три долара. Отаке от. Ну, пиво я собі взяв багато. Я взяв, я зразу одну випив, поставив п'ять в холодильнику вже в цьому новому, вони ззаді під стіночкою в мене місце не займають і буду просто доставляти, а оці три упаковки я окремо поставлю. Будуть е, запасні. Нащо їздити купляти пиво цілий час, я не збираюсь кидати пити пиво. <laughs> Е, так, з пивом розібрались. Ну і що, я приїхав додому. Холодильник вже трошечки встоявся, і я вирішив його помити. Так як та жінка курила, і він, е, від нього йшов запах от сигарет. Зараз від нього нічого не чути. Я знайшов хімію тут для туалета, для дезінфекції, якусь вообще кислоту там намальовано, вбиває все. З двох рук попсикав, то, блін, повимивав, по, е, пропиталось воно зовні, всередині я тою хімію не псикав. Потім е, з плином гарно помив, потім помив е, від фарби. Купа роботи було біля того холодильника, але він як новісінький виглядає. Суперово, чистенький. Всередині теж помив два рази. Поставив, включив, наморо... він почав морозити, і я все переставив в нього. Переставив я в той холодильник. Е, так, так, так. Е, і не все влізло. У мене є велика пачка фаршу розділеного. Немає часу до нього доступити. На, в церкві Володимира мені дали сьогодні курячі крильця. Я так подивився, там більше лапок навіть. І я не буду їх тут зберігати. Я ті крильця знов стушу. Знов стушу. А може я їх посмажу на пательні. Хоча ні, стушити краще. Стушити краще і знов щось зроблю.
Може, я зроблю плов. Зроблю плов не такий, а перше стушу м'ясо, потім зроблю рис. Побачимо, побачимо. В голові багато чого. До м'яса я дойду, але я мушу його зробити, щоб воно не займало місце. Бо в мене ще в старому холодильнику іменно це м'ясо і фарш. І фарш, і там ще морозиво, такі от довгі палки. Сьогодні з'їв одну паличку. Е, сік, заморожений сік. Дуже смачне, ще маю три таких. Діти прийдуть сусідські, може, може вони погризуть. І взявся я, ну що, прибирати. Треба було вже, я вже там все помив, там все помив, тряпка в руках, і вже тут витираю на кухні. Ну, хто займається прибиранням вдома, то той знає, як зачіпаєшся за щось одне, і тут зразу друге, і третє, так само я. От повитирав стільницю, дійшов до сушарки для посуди, а вона така брудна, блін, так воно не замічалась. Привик до того фону, як заїхав. Помив я її, вона була сіра, стала білюсінька, як нова. Дальше після неї дошки, коротше, всю кухню перемив. Дійшов до плити, плита жирна, там є навіть такі от спідометри крутити, таймери всякі. Там не видно навіть стрілок. Жирно, ну блін, все то поперемивав. Потім стіну навіть помив. <laughs> Коротше, взявся, сьогодні суботник в мене такий. Наприбирався сьогодні конкретно. Там е- прикрутив шурупчик, зробив вішалку для рушника, щоб отут мати під рукою на кухні рушник, бо я маю в кладовці вішак, і там в мене було, щоб не, не бігти, я зразу на кухні взяв, повитирав туди-сюди. Ой, та, наприбирався, потім е- вирішив з'їсти мівінку. Я зараз покажу, яку мені дали. Е, та яку мені дали. Мені вже давно їх давали, я їх просто не пробував. Це швидкого приготування. Це навіть не мівінка, тут отакі от макарони. Зараз я ще покажу такі макарони. Ось такі от макарони дали мені сьогодні. Класні, це прості макарони, і всередині йде окремо пачка з сирною посипкою, з сирним соусом. І тут те саме, тільки оці, походу, варені. Е, так, що тут? Та, оці довше треба робити, вісім-дев'ять хвилин в мікрохвильовці, а оту, ці в мікрохвильовці три-тридцять хвилин. Ці вже, походу, підварені. І просто заливаєш туди води, я хотів протестувати і буду брати оце на роботу. І вони ще й гострі. Один перчик, один перчик з трьох. І, і відчувається, що там є перець. Я собі уявляю, якщо б там було три перці, то то взрив мозку. <laughs> І я собі оцей мак- зробив, поїв, смачні. Смачні, як би не було, то точно не мівіна. Хоча в мене і мівіна теж є. Захотілося щось такого з'їсти. І, і ніби все. Е, що там?
І все. І все. На сьогодні все. двадцять, двадцять хвилин. Відео сто перше і буде тисячне, так що смачної кави.